Пане Романе, по-перше, вітаємо вас з першою офіційною грою вашої команди в цьому році. І перше питання таке, що, ну, коментар, звісно, по грі, і чи можна вас привітати з нічиєю в Одесі?
З одної сторони, виглядало, ніби ми мали перевагу, мали моменти, але з іншої сторони, в останніх хвилинах могли і пропустити, в принципі. Тому, я знаю, може, десь і він закономірний цей результат. Ми, в принципі, коли готувалися до цієї гри, ми бачили, ну, та, в такому стилі вони грали попередній матч проти Юкси, це дає результат. Вони насичують оборону, плотно грають, мають хороші, Барсуков хорошого нападаючого, який ціпляється, який вміє реалізувати, вибігають. Ну, в принципі, назвати гру легкою прогулянкою я не назву. Ми бачимо, до чого нам треба рухатись далі, що покращити, щоб реалізацію покращити, ну і щоб не пропускати такі голи. От. Але, скажімо так, настрій десь є таке розчарування легеньке, але нормальним настроєм їдемо додому.
Ну, для першої гри діями своїх підопічних ви задоволені, чи є?
Так, ну, е- перша гра, і відчувалося перед грою десь, напевно, легке хвилювання. Ми пропускали перший тур, тому ми ще тільки починали, стартували з цього другого. Сподіваємося, вже подальше буде більше впевненості в діях, вже будуть більш е- агресивніше грати на атаку, більш організованіше десь в обороні. Але по самовіддачі, по тому, що ми наігруємо, в принципі, немає до них претензій. Підвела, скажімо, і поле зіграло не на нашу руку, тому що поле висока трава, десь стрибав м'яч, не швидке поле, скажімо так. Ну, але то в різних командах різний стан газону, треба звикати.
Ну, ми так і предупреждали хлопців, що Карпати перша гра в цьому році, і вони мотивовані, і з першої команди там і Тлумака дали, тобто ряд футболістів, які вже під першою командою, і такі добротні. Обучені всі хлопці. Я казав, що Карпати по грі і по організації все швидко роблять, буде нам очень, даже сложніше, ніж з Юкси було. І построїли гру, ми неділю, неділю наші спеціальні тактичні моменти, і як ми будемо в першому таймі грати, як пресингувати, як направляти. Головне було перекрити фланги, тому що у них ця фішка і у першої команди виводять во фланги, освобождають зони, оттуда хороші простріли і ищуть свої моменти. Індивідуально хороша обучена команда. Ну, я вважаю, що ми справились з цим питанням, тому що ми перекривали ці зони. Даже коли в десятерох остались, ми также перестроились как раз в паузе, ця пауза нам сыграла, і ми сразу создали три голевых момента в десяти, в десятьох. Ну, потім соперник создав три голевых момента, і штанги, і Макс потащив. То есть, значит, все закономерно, ничья, наверное, ми на победу сильно не награли. Если з Юкса я казав, що в кінці ми повинні були забивати, то есть Я вважаю, що ми повинні були виграти то тут, нічия закономірний результат.
А як взагалі команда реагує на ці повітряні тривоги? Тобто вона е, у ці пау... після цих пауз може додати чи наоборот?
По-разному. Якщо в «Локомотиві», коли ми грали на Баннікова, ми там чотири години ждали, то взагалі нам не зіграло. То, що ми були там, там дощ, не їли, ждали цю гру, «Локомотив» у себе вдома, і вони понеслись, ми не змогли перестроїтись, і ми пам'ятаємо, який результат. Хоча зараз ми вдома, і ми спокійно, якщо з «Дружбою» тут, ми, якщо пам'ятаємо, нуль нуль, хороша гра, і ми на дев'яносто першій після тривоги якраз і пропустили, то що я сьогодні чуть опасався, то пацани мотивовані зараз, конкуренція достатньо велика, много хлопців молодих ще, яких будуть дебютувати. Я вірю в це якраз. І поэтому неважно, тривоги, ми в таких ситуаціях однакових со всеми. Мы не на поле, не на поле бою, потому що там все по-другому. Ми граємо у футбол, і знаєте, коли, коли, коли кажуть там дякую, ну, ну їм, цим хлопцям просто треба чимось допомагати, там питаємося, Другі, другого варіанту немає, коль ми граємо у футбол. Так що тривоги це зовсім ні з чим не сравнимо, то, що происходит вообще на, на передовій, і як захищають наше небо, небо і все.
Ми з Юкси на виграш грали і сьогодні грали на виграш. Ну, е, інша справа, що воно, як воно вже виходить. Ну, коли тут була тривога, то ми сказали, що вони зараз підуть вперед, будуть розкриватися. І треба піймати. І ми їх так ловили на контратаках, але не було, не, ну, ну, вони теж нас не могли, хоча у них і удари непогані були. У нас пару раз вратар виручив, один раз штанга виручила в кінцівці. Кінцівка була якраз е, гострою з, з обох сторін. Да. І що можна сказати, що ну, є ще над цим, є ще над чим працювати, і е, ну, десь ці, ну, агресивно зіграв наш гравець. Ну, вони теж агресивно грали. Ну, до вилучення не доходило. Ми, ми дійшли до вилучення. В минулій грі вилучення було в команді суперника, в цій грі у нас. Ну, ні, ніхто, мабуть, не скаже, що нам хтось щось допомагає, як, як там кажуть. Ми допомагаємо тільки самі собі. Ну, Зараз зрозуміло, що нам важко на щось вже претендувати. Ну, не те, що важко, нереально, вже навіть теоретично. У нас залишилось шість е- ігор. І там друге, третє місце ми вже навіть там математично не, не попадаємо. Але хочеться, ну, вигравати, хочеться піднятися повище. Ну, і зараз ми дивимося, хто як. От сьогодні дебютував у нас Скрипник. І в такій меншості, ну, непогано себе проявив. Він був там у Миная. Ми взяли його звідти, він там був на контракті. Ну, так, я думаю, що будемо підводити інших гравців, тому що у нас ще є новачки. І в минулому, минулій грі Меленчук дебютував у нас. Теж він з Винниця там був. Ну, непогано хлопці себе проявляють. Ну, в команді здорова атмосфера, в команді конкуренція теж здорова така. І, ну, ми з оптимізмом дивимося в майбутнє. Карпат була сьогодні перша гра. Вони пропускали. У них стартова гра. Їм дали п'ять хлопців з першої команди. Ну, поважають нас. Ну, я не буду казати про суддівство. Я скажу, ні, я скажу, да, я скажу так, я там на суддю що-то там посварився, потім вибачився перед ним прямо на полі.
Я хотів, хотів запитати, ви ніколи не
Я вважаю так, що це все, що відбувається, це ж на розсуд судді. Це по його, на його розсуд. Тобто розсуд, суддя, розсуд, суд. Він, він судить на полі, ми граємо. Якщо він прийняв таке рішення, ну, значить, я кажу, могло бути стопроцентне пенальті, ну, якщо арбітр його не поставив, то його нема. А може там і не було пенальті, ну, арбітр побачив його, і воно є. Тобто це, це гра, і від цього треба відходити, від цього треба відштовхуватися. Тобто, якщо поставив, ну, значить, якісь йому дали. Якщо він зробив видалення у нас, ну, теж, ну, туди поставив одинадцять, туди одинадцять, ну, зіграли б нуль нуль. Так хоч результативно зіграли. Е, глядачі якісь голи побачили.